Пам'ятаєте, я починала читати казку про лиса Микиту, а потім щось забулося, але ж казку цю я люблю, тому сьогодні буде продовження невеличке Лиса Микити Івана Франка. Гектор, цуцик неборака, став на лапки та й балака. Царю, стража наших прав, ковбаси я мав шматочок, та й сховав її в куточок, лис і тую в мене вкрав. Кіт Мурлика скочив жваво. Бач, яке собаче право, ковбаса була моя. Лис Микита правда злодій, ковбасу ж то при народі в ковалихи викрав я. Чиста правда, що й казати, рись почав тут промовляти, лис Микита злодій є. Він сумління, честь і віру за драглі, горілки міру без вагання продає. Заєць, ось душа спасенна, як же є, ні в ніч, ні денно зла нікому не хотів. Ну, пішов він до Микити, той, бач, мав його навчити, як вести церковний спів. Ой, гірка була наука, лис відразу взявсь до бука, тільки заєць заспівав. Він труснув його, як грушу, був би витряс, певне, й душу, якби я не врятував. Аж ось виступив до трону, щоб взять лиса в оборону, стрий його, борсук Бабай. Добре нам прислів'я каже, ворог правди не розкаже. Що тут наплели, гай-гай. І не сором вам не ситий тут одверто говорити, як вас били барани. А ви б краще пригадали, як ви з лисом мандрували до чужої сторони. Вірним другом був Микита. Але ваша злість несита платить злом за добру річ. Раз ото степами йшли ви, голод мучив вас жахливий, хоч коліна власні їж. Аж тут чути гаття, вістя. Їде шляхом хлоп до міста, з рибою на торг, мабуть. Гей, лис каже, мисль щаслива, брате, буде нам пожива, лиш гляди та мудрий будь. Скочив лис з одного маху, бач, і впав посеред шляху, ніби здох, простяг лапки. І лежить отак простертий. Він же міг зазнати смерті від мужицької руки. Хлоп над'їхав. Що за диво? З воза зліз, за камінь живо, щоб добити бідака. Далі, бачить, він не диха. Це то так, промовив стиха, вийде шапка он яка.
Взяв Микиту за хвостину та й на віз між рибу кинув, сів і їде в добрий час. А Микита, той проноза, ну скидати рибу з воза, в діжці лиш зостався квас. Риб не стало, лис мій в ноги, здибав вовка край дороги, той останню щуку мне. Ну ж бо, брате Миколайку, ти лишив для мене пайку, погодуй тепер мене. Ой, говорить вовк неситий, ось де пай твій знаменитий, на, смакуй та не вдавись. І, зміркуй безодню злості, дав йому самі лиш кості з риб, що вкрав так сміло лис. А для зайця річ не люба, що надрав учитель Чуба. Ніби нас не драли всіх. Хто ж то бачив, щоб наука йшла до голови без бука? Це розказувати лиш сміх. А той цуцик, Гектор Куций, сам спіймався на власній штуці. Кіт Мурлика нам сказав, винуватить він Микиту, ковбасу ж ту смаковиту сам він у Мурлики вкрав. Мій племінник муж побожний. І для нього злочин кожний, мов для носа лютий хрін. Цілий рік уже минає, як він м'яса не вживає, неухильно постить він. Я вже сам не раз журився, що він голодом зморився, тут урвав нараз бабай. Бач, компанія чимала, хто зна звідки перечвалала з криком, шумом в царський гай. Ну, на сьогодні досить, бо казка то велика. Ось такі пригоди в лісі кояться.